Гута, вітаю всіх. Поки що не тюкую, тому що мене поламалися голочки, а одне загнулися. Попало щось на полі, виламав на прес підборщиковий. Влетів ще на п'ятерку. Коротше, це чотири з половиною голки, п'ятерка і нитки ниток купив. Якраз вийшов на нуль солярка. Далі тюковка стартує п'ятнадцять гривень за тюк. Тому що деякі люди навіть і по десять не цінять тюковочки. А запчастини нинче дорогі. Шукав голки, пише дві сто п'ятдесят, передзвонять, кажуть, це була стара ціна. Голки будуть коштувати більше. Плюс-мінус п'ять шістсот, плюс доставочка. Я думаю, що в шість тисяч за цей метал вложуся. Тому таки.